Насправді так хочеться потримати в руках золотого чоловічка, а з іншого боку, це небезпечна справа.
Особенно, когда тебе завидуют и завидуют родные люди.
І заздрять настільки, що навіть готові йти на радикальні вчинки. Нещодавно стало відомо, що рідна сестра Джулії Робертс, Ненсі Моутс, покінчила життя самогубством через те, що Джулія зовсім не звертала на неї уваги і навіть сказала, що їй не потрібні любов і увага близьких через те, що в неї так багато шанувальників.
Нэнси Моут в своем твиттере э, она добавила комментарий, что не такая уж она и хорошая актриса, как все считают. Вот э, такие вещи может творить зависть с людьми. Так что я не знаю, хочу я Оскар или нет.
Ну, поки, Поліна, ти думаєш над тим, чи потрібен тобі Оскар чи ні, ми спробували приміряти цю статуетку до наших акторів і спробувати визначити, хто ж із українських е, селебриті може бути гідний цієї відзнаки.
Українські актори уважно слідкували за цьогорічною оскарівською церемонією, riдаючи біля телеекранів, але жодного із них не було запрошено на свято. ПОПконвеєр вирішив виправити несправедливість і склав власний топ претендентів на Оскар.
Смотрю церемонию и всегда как-то виртуально представляю себя в этом зале, хотя бы краешком глаза или, так сказать, прикосновением. Оказаться рядом, дотронуться до этого процесса невероятного. Но пока мы только созерцаем.
На п'ятій сходинці розмістилась Віра Брежнєва. Дівчина вже стільки часу провела в Америці, знімаючись у фільмі «Кохання у великому місті», що давно могла стати своєю у Голлівуді.
Привет, я Вера Брежнева. И наш подарок – настоящая комедия для всей семьи «Любовь в большом городе три». Такая легкая-легкая, романтичная, аж мурашки по коже. Даже сейчас. Верьте в чудеса, они сбываются.
Четверту сходинку топу претендентів на статуетку ПОПконвеєр віддає гурту HARDKISS. Адже саундтрек колективу до фільму «Тіні незабутих предків» міг потягатися із музичним супроводом навіть оскароносної «Гравітації». До того ж, гурт швидко набирає популярності на Заході.
Как ни странно, наша музыка скорее пошла в Украине и в странах С Н Г, чем в Европе, потому что это большая иллюзия, когда все думают, что в Европе кто-то ждет наших украинских артистов.
Третя сходинка вітчизняних претендентів на Оскар дістається легендарному довгоносику Віктору Андрієнко за режисуру фільму «Іван Сила».
Был трюк, это когда машина поезжала по горлу.
И даже когда у меня есть фотографии, э, когда он дочку свою тренировал, он становился ей на горло, предлагал другим стать и так далее. Это был трюк Ивана Фирцака. Дима узнал о нем от меня. Вы знаете, вот история дает нам такие интересные истории, что ни один сценарист не придумает.
Другу сходинку претендентів на золоту статуетку окупувала Ірма Вітовська у спеціально створеній для неї номінації «Приз глядацьких симпатій».
Ну, мені здається, що е, цей сітком, який ми закінчили у дві тисячі восьмому році, і мені єдиний, мабуть, в Україні в якості, я цим пишаюся, попсової, можна сказати, телевізійної продукції, він, на ньому виростають вже не одне покоління. Але я не вважаю, що я супер-пупер. Тут дуже багато є професіоналів, які можуть дати мені фори.
Першу сходинку топу потенційних оскароносних українців займає Ольга Сумська у номінації «Краща жіноча роль другого плану».
И всегда непросто найти органику в роли, характер даже в мини-эпизоде, без слов. Это достаточно непростой процесс, потому что разные режиссеры, концепция, операторская работа, это, это все очень тонко. И мало сейчас у меня ролей таких, чтобы действительно соответствовать этому статусу, потому что артист всегда должен эм, доказывать. Вот каждый, каждый раз это, это с чистого листа, это с, с места в карьер, это всегда поиски, не всегда удача, поверьте.
Вболіваємо за наших! І, можливо, вже наступного року побачимо когось із співвітчизників на реальній оскарівській церемонії.